Близько десяти людей тут загинуло, вони навіть не встигли зреагувати на це.
Жахіття страшне, люди налякані, дуже налякані.
Ракета влучила в одне крило нашого садочка і дуже його пошкодила.
Перед війною тут проживало сорок п'ять тисяч людей у нас було. Зараз статистики такої немає, скільки людей з міста виїхало, але ми бачимо по людям, що місто живе, місто, в місті люди є. Дуже важко місто, бо знаходиться, ми знаходимося в п'яти-шести кілометрах від міста Енергодар, яке у нас тимчасово окуповане. І звідтіля до нас прилітають і артилерія, і реактивні системи залпового вогню. І ви можете побачити на власні очі всі руйнування, які нам завдає Російська Федерація. Це житловий будинок, тут мешкають звичайні марганчани, які були, ну, не готові для, до таких обставин, що в їхні будівлі може прилітати реактивні ракети. Зараз ми знаходимося з вами на центральній площі міста Марганця. Це центральна площа, стадіон поряд нами. На цьому місці у нас проходять свята, День міста ми проводимо, тут приїжджають до нас артисти. Це центральна площа нашого міста, центральна вулиця міста. І як ви бачите, ну, за моєю спиною також влучання е, снарядів, яке отримало в житловий будинок.
Це вже приставили ту сторону.
З сумом на це все дивлюся, я тільки зараз оговтуюсь. Я не можу собі ради дати.
Це було вночі, десь біля першої години ночі. І я в цей час не спала. Я сиділа, дивилася в вікно, сидячи на ліжку, і бачу, як на мене насувається зарево червоне секундами. І я не пам'ятаю навіть, як я зупинилася в кімнаті туалетній на кришці унітазу, і двері закриті. Слава Богу, нікого не було. Жіночка, яка тут проживає, вона влітку проживає в приватному будинку своїх батьків, батьківщина. Жахіття страшне, люди налякані, дуже налякані, і навіть не уявляють, що робить, кому кричать, всьому білу світу за цю атомну станцію, за це становище, в якому опинилося все місто і взагалі вся наша Україна. Дуже страшно.
Також будівля пострадала поряд, ще одна будівля, яка належить Марганецькому Гірничо-збагачувального комбінату. Дуже потужний тут був вибух, дуже потужний вибух, тому що ракета попала через кришу прямо, прямо в саме приміщення. В цьому приміщенні, на жаль, знаходились люди, цивільні це були люди, і близько десяти людей тут загинуло. Вони навіть не встигли зреагувати на це, бо між прильотами, ну, буквально тут йде десять секунд і вже з того берега прилітають сюди снаряди. Використовували фугасний заряд, який просто знищив всі стіни, всі в, на, на останньому поверсі, і люди не змогли ніяк вирватися з цієї пастки і, на жаль, загинули. Накрили цей весь район і хаотично попали по всім. На зараз комунальники наші відновили кришу в цій будівлі. Зараз проводяться експертизи, щоб можна було відновити, ну, цю будівлю. Наше місто вже потерпає від таких ударів вже більше місяця, під прицільним обстрілом знаходиться. Звісно, люди наші на зараз знаходяться в такому стані емоційно збудженому, вони переживають за своє життя. Ну, ми отримуємо звістки, коли готуються артобстріли. Це все, ця інформація надається мешканцям, вони, у них є змога, коли вони на, на той стороні Дніпра виставляють гради чи якусь там артилерію. Ну, артилерію складніше відслідковувати. І нам, ну, надаємо таку інформацію мешканцям, щоб вони могли перейти в укриття.
Зранку не спиться, тому що обстріли з часу до п'ятої години, і вже ніхто не спить. Я виходжу у двір і спілкуюся з людьми. І практично кожна сім'я виїжджає на ніч в степи, дощі почалися до людей в села, ночують кому де, кому де прийдеться, в кімнатах по дев'ять-десять чоловік навіть.
А потім сюди пробило перекриття між етажами от воно, і спустило сюди на низ. Ну, враховуючи те, що школа тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, то, звісно, вікна всі вилетіли одним махом. Тому що вони ж всі старенькі. Да, поэтому сипалось дуже-дуже.
Всі комунальні служби працюють, лікарня працює, всі необхідні послуги надаються, міськрада працює, наші підприємства, ну, ті, хто можуть і ті, хто є можливість працювати, звісно, всі на містах, всі працюють.
Я зрозуміла, що вибухи саме в нашому місці, але я не могла навіть і подумати, що це буде мій садочок. Позвонив сторож і сказав, що в нас трапилась біда. Ракета влучила в одне крило нашого садочка і дуже його пошкодила. Пошкодила вікна, пошкодила двері і пошкодила стіну. На сходинки, бачите, ось тут був розрив, ось бачите, з двох, дві сторони, да, темне повністю все. І вирвало стіну, і пошкодило сам, самі сходинки другого поверху. Тут була моноліт стіна, бачите, її зараз немає. Тут, тут група знаходиться, це групове приміщення, гральна кімната, але тут була монолітна стіна, її зараз немає. І так само тут був бетонний блок, який теж лежить воно внизу.
Марганецька міська рада прийняла таке рішення видавати до восьми, до вісімдесяти тисяч в залежності від пошкоджень на відбудову своїх домівок. Наразі ці всі ремонтні роботи проводяться в місті, змінюємо кри-, дахи людям, вставляємо вікна. Це все робиться за підтримки наших комунальних підприємств, та люди також самі долучаються до цього, волонтери і так далі.
Люди на сьогодні моляться і з надією на те, що світ схаменеться і, і може ж, дасть, і з Божою допомогою, може, дасть Бог, зупинимо ми це все. Все-таки надія вмирає остання.